Всім привіт! Невеликий дайджест свіжих футбольних новин прямо зараз. Лондонський Арсенал підняв прапор України над своєю базою. Зінченко – капітан Арсенала на матч з Лестером. Мудрику буде важко досягти рівня Шевченко, сказав Авраам Грант. Головний тренер Борнмута розповів, коли Забарний відновиться після травми. Малиновському вдалося підняти рівень Марселя. Лондонський Арсенал підняв прапор України над своєю базою. Захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко на своїй сторінці в мережі Інстаграм опублікував фото з тренувальної бази клубу. двадцять четвертого лютого на тренувальну базу Арсенала з'явився прапор України. У такий спосіб лондонський клуб вирішив виявити солідарність з усім українським народом. Зінченко – капітан Арсенала на матч з Лестером. Українець виведе канонірів із капітанською пов'язкою. Український півзахисник Олександр Зінченко буде капітаном Арсенала на сьогоднішній матч двадцять п'ятого туру А П Л проти Лестера. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Зінченко виведе Арсенал з капітанською пов'язкою вперше. Він перейшов у команду лише влітку минулого року із Манчестер Сіті. Мудрику буде важко досягти рівня Шевченка. Колишній головний тренер Челсі Авраам Грант розповів про новачка лондонців Михайла Мудрика. Не хочу багато говорити про нього в Челсі, але це хороший гравець, у цьому немає жодних сумнівів. Сподіваюся, у них з'явиться хороша стратегія, яка дасть йому змогу проявити свій талант краще. Андрій Шевченко – великий талант, я не можу порівнювати його з Мудриком. Шевченко в найкращій формі був, мабуть, найкращим футболістом світу. Мудрику буде важко досягти рівня Шевченка, але не потрібно їх порівнювати, сказав Грант. Головний тренер Борнмута розповів, коли Забарний відновиться після травми. Український захисник Борнмута Ілля Забарний може дебютувати за англійський клуб у березні. Про це розповів головний тренер команди Гаррі О'Ніл. Малиновському вдалося підняти рівень Марселя, сказав головний тренер Марселя. Головний тренер французького Марселя Ігор Тудор розповів про значущість для його команди українського півзахисника Руслана Малиновського. Малиновський – це додаткова цінність для команди. Йому вдалося підняти рівень команди, сказав Тудор на прес-конференції перед матчем з П С Ж у двадцять п'ятому турі чемпіонату Франції. Нагадуємо, Малиновський перейшов до Марселя з італійської Аталанти в перших числах січня.